Ой,
Ішов оце собі лісову мавку <laughs> зустрів, сидить, сміється. Юль, ти слово Маракана чула?
Що ти, откуда ти це береш?
Ой.
Щось придумаєш на ходу.
Ти не знаєш, що таке Маракана, серйозно?
Не знаю.
Це самий крутий футбольний стадіон в світі був. 200 тисяч глядачів в Бразилії. А ти уявляєш, що...
Треба було догадатися.
Ну, будеш знати тепер. І он глядачі може... А ти знаєш, що завтра їду на Маракану? Не поняла. Хорошо, а Росава ти слово таке чула?
Чула і що?
Ну це ж Таращанщина, да, Білоцерківщина. Команда Росава, знаєш, де грає?
Да.
На стадіоні Маракана, в Степанцях, возле Канєва, прикинь. Ну нічого, що може в Бразилію поїду колись на Маракану. Ну, як ви вже зрозуміли, перший виїзд після літньої паузи УТК був вау, промчався, бачите? Холіч так коли на кронса подивився, так от перший виїзд у тепличників був до Степанців. Ось ми вже і прибули на місці. І тут нас зустрічає традиційний такий напис «Що? Опять?» Ну, в Степанцях колориту достатньо. Мені там завжди подобається, там завжди було цікаво. Ось такий чудовий стадіончик. З одного боку пагорб, тут розташована трибуна, можна на травичці розміститися, навіть дерева між рядами є. Круто там. Діма, це аптека на продаж?
Розпродажа.
Розпродажа? Солідно. Оце треба все на наших ліпити оце. Йохерний бабай.
Це вже тече.
А ось Сергій Твердоух чи то шаманить, чи то просто гетри так собі готує до гри.
Толя, ну.
Типа Любченко і автограф. О, дайте йому, дайте фломастер йому, хай підпише автограф.
Оце щиточки, да? Тобто згідно правил є? Є. Питання є? Нема.
Сейчас Міша дав, блін.
Що ти каже, капітошки?
В дитячому магазині, да?
Ні, оце влому новий магазин.
Мені Діма казав, скидку дав.
Влому. Міша, влому новий магазин.
Діма, що скажеш про ці щиточки?
Бо їх не було раніше, знаєш.
Це жир.
Так, тут ще й носочки. Вау, вау, вау.
Окей, я признав.
Толя готувався до другого кола інтенсивно.
Оп, нога стоїть.
Нога так стоїть і натягує.
Вау.
Ну це ж У мене і так
Володимир, це ви продали йому?
стоїть.
Ух ти йо.
Ще пройде трошки часу і почнуть підтягуватися в нашу групу.
Забрендір. Я понял.
50 плюс?
Вашу групу.
Думати, блядь, за те, що було на полі. Правильно все, блядь.
Група здоров'я.
А не отакі, блядь.
Ну тут поки Саша барижить секондом.
Віктор Болтан.
Віктор Бронюк.
У мене розові, що вони.
Та ні, тобі я вдома там.
Ось. Сейчас ты наклонишься гора, если то
Тебе Саня, де?
МК есть?
Понятно, з вами тільки в Да, з вами вже можна кудись йти по-серйозному.
Можна здавати. Ну а якщо, блядь, сусід приходить і тобі постійно, блядь, робить пакость?
Це що? Що йому робити?
Нічого не. Ні.
А прикинь, така хуйня.
Там, де м'ячі три чоловіка, на остальних фішках по два.
Дума, соберіться, починайте, давайте. Ну це ж моя пленка кінчається в кіноапараті.
Наш зробити 3, два. То, що я казав, упрощайте, не одне касання, десь там є можливість робити два, нікуди не летіть, не спішіть. Да, якщо треба попроще, питань немає. Раді вибори. Отбор. Мара і Вітер, направляємо отбор. Направляємо.
Ну і ось власник команди виходять на поле. 17 серпня 2024 року Степанці, Росава приймає ФК УТК. Розпочинається друге коло чемпіонату Черкаської області. Ну, турнірна таблиця відома всім. Тепличники на 3 очка відстають від Базиса і Карбона. У Росави свої завдання.
Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, тіла ми положим за.
Sobolenko, а ну зніми Sobolenko. Ігорьок. Подожди, він знає.
Олександр, під номером 29 Лісовий Ян, під номером 19.
Ну і тепер, власне, про сам поєдинок. Вийшов він дуже цікавий, результативний, видовищний. В Росави багато змін відбулося у це літнє, скажімо так, міжсезоння. У тепличників теж є зміни, хоча не так багато. Стартовий склад Олександр Федорович не пішов на радикальні зміни. Ну, можна тільки відмітити дебютанта, який перший матч провів за тепличників. Він вийшов в старті. Олександр Пантелей, він зіграв в центральній зоні, в опорній зоні у тепличників. Також, що підмітив би, поки тут команда на водопої, зліва закріпився в старті вже Денис Дігтяренко, ну а справа в захисті вийшов Михайло Рябченко. Притримав Олександр Федорович на другий тайм, там чи на коли, на заміну ще таких новачків. Нікіта Пуш повернувся до команди. Ну, а також з новачків варто ще згадати, значить, Панченка. Матч, я сказав, розпочався дуже цікаво, жваво. Вже на 7-й хвилині Євгеній Холіч, який відновився було після травми, вийшов в стартовому складі, він в такому ефектному стилі врятував тепличників від неприємностей, тому що з льоту потужно пробили метрів з 5 під поперечину, але Женя зміг зреагувати і врятувати команду. Але все-таки наприкінці тайма довелося його поміняти, травма далася взнаки. Але на момент заміни тепличники вели вже в рахунку 3-0. Рахунок відкрив згаданий мною Саша Пантелей, Олександр Пантелей на 19-й хвилині неймовірно м'яча ударом із-за штрафної в саму дев'ятку він забив. А потім протягом одної хвилини, буквально на 33-й 34-й хвилині, забили Потапов і Артем Короля. Тож рахунок був 0-3 вже до перерви.
Ти носки чисто примотав на.
Міша, нас п'ятий Міша вже так закончився, хай йде сюди.
Не бійтесь признатися. Десь хтось наївся, все понімаю. Жарко дуже, воно дубове. Що виходить контратаки, тому що в нас там 2 в 1 виходить. За що длинної передачі ми виходимо? 2 в 1, 3 в 2. В серединки ми не придержимо повітря, тому що вони втикаються, Ром. Вони втикаються.
Ну це мелкий пас, я вам ще казав, перед чужою штрафною питань немає. Тут всерединці не пройде. Тому що вони тут їх більше. Дуже уважно в створ защитники, не віддаємо ні в коєму случаї.
Спочатку не треба розкривати. Ну да, надо, хай думає, що якийсь не знаю, а атака пішла.
В створ не віддаємо.
Ну, зараз вожатий на
Володимир, пару слов.
Куда?
Ну, ось бачите, судді і команди повертаються на поле і розпочинається другий тайм. Ну, звісно, Росава не здавалася без спротиву, без бою, намагалася врятувати гру. Тепличникам взагалі поєдинки в Степанцях завжди давалися дуже важко. Ну і такого, щоб до перерви вже вели з рахунком 3-0, то, чесно кажучи, не пригадаю. Пішов обмін атаками, такий відкритий футбол. Тепличники теж не збиралися грати на утримання рахунку і моменти створювали не менше, ніж у першому таймі, але до пори до часу забитих м'ячів не було, допоки Олександр Федорович не став робити заміни. Ну і тепер уже хочу сказати, що у тепличників є і лава запасних.
Команда господар Кашмар Сергій Софанів, Делегат інспектор Цибулько Сергій Митрофанів.
І дивіться, хто у нас розминається. Ось і Нікіта Пуш, і Сухраб Алієв, і Костянтин Дашко. Вони в другому таймі, всередині другого тайму стали виходити на поле, і в них є бажання довести, що вони варті того, щоб виходити в стартовому складі. Отож, конкуренція у нас спонукає завжди до розвитку, до прогресу. Тобто конкуренція то є добре. Ну і це призвело до того, що тепличники в другому таймі, ближче до закінчення поєдинку, довели справу до розгрому. На 73-й хвилині буквально першим дотиком своїм після виходу на заміну забив Сухраб Алієв, пробивши точно в дальній кут. Потім дубль оформив Роман Потапов, він міг і хет-трик цього дня оформити, а поставив крапку Денис Дігтяренко. Отож, підсумкова перемога дуже впевнена, більше ніж впевнена тепличників. Бачите, ось і так було. Значить, тут офсайд, цей гол не був зарахований. Тепличники перемогли з рахунком 6-0. Ну і дуже на позитиві розпочали друге коло. Конкуренти теж виграли, тобто відставання залишилось 3 очки. Ну і далі на нас очікує інтригуюча кінцівка чемпіонату. Далі по курсу тепличники виїзд до Єграїмівки, Ураган Цетус, це фіналіст цьогорічного Кубка області. Ну і після того до Паланки приїде Карбон. Ну а ось бачимо Сухраб Алієв, я вже говорив, сам фрагмент я не зміг відзняти, на цьому не акцентувався, але я вже про це вам розповів.
Ми йдемо по віскі, те, що зробили.
Воу-воу-воу-воу-воу. Це ви на віскі розминаєтесь?
Це старички, понял?
Це вже вся гвардія пенсіонера Наполеона.
У нас все солідно.
Дума, головне на розмінки не закончитись, да?
Согласен.
Остав трохи сил туди. На третій тайм, да? А, то це ви розминаєтесь на третій тайм?
То да.
Ну, головне на третьому таймі в офсайд не попасти.
Капкан.
Ну, капкан туди, друга історія.
Ромчик, красавчик, бля. Умничка, умничка, малыш, умничка. Працював. Давай, давай, давай.
Реф, можна заміну? Костя, перейдеш наліво. Рома! Рома, постав!
От вовремя зайшов.
Хорош, Михайлович.
Хорош. Давайте.
Доброго дня. На жаль, ви сьогодні програли. Розкажіть, будь ласка, як вам гра новачків та як вам загалом гра як для нового тренера?
Та як ви самі все бачили, що коли є майстерність плюс бажання, ну і все воно на полі виливається в результат. Сьогодні ми програли в боротьбі, плюс команда УТК була набагато майстерніша. Вони свої моменти забили. Були у нас моменти, але ми їх не реалізували. Ну, так, з цього і складається результат. У нас нова команда, 12 нових людей. Це так, не все так зразу просто. Але будемо боротися, я думаю, з часом у нас буде теж все добре.
Скажіть, які ваші цілі на друге коло?
Ви ж мене брали інтерв'ю, я казав, що цілі одні зробити боєздатний колектив, щоб отримували задоволення, але сьогодні ми його не отримували. Ну нічого, як то кажуть, результат негативний — це теж результат. Будемо робити висновки і будемо рухатися далі.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, вітаю вас з перемогою. Розкажіть, як вам гра, як гра для команди?
Доброго дня, дякую за привітання. Ну, гра, може, по рахунку здається, що все дуже просто було, але це якби помилкова така думка. Бойова гра була хороша. Десь, може, нам було трошки легше сьогодні. Чому? Тому що в нас в основному складі був тільки один новий гравець, а в команді суперника, я так розумію, більше, ніж пів команди. Може, якраз та зіграність і дала знаки. Ну, реакція вона краща сьогодні, тому ми перемогли.
Дякую.
Саша, вітаю з дебютом. Твої враження, емоції після дебютної гри сьогодні за УТК.
Да, дякую. Ну, я рахую, саме головне, що ми здобули три очка, виграли цю гру. А про свій дебют я скажу, ну, довольний, що забив в дебютній грі. Ну, дуже задоволений. Але по грі є над чим працювати. Я думаю, одна-дві гри, і ми вже на більш наладимо з хлопцями <clears throat> взаємозв'язок і будемо краще виглядати вже між собою.
Як тебе враження от після першої офіційної гри від колективу, від команди?
Ну, я і до переходу в УТК рахував, що це одна із найсильніших команд. Коли грав проти неї за інші команди, то саме тяжче було грати проти УТК. І я до сих пір так вважаю, що це найсильніша команда області.
Ну, гол був шедевральний. Я мовчу про те, що при рахунку 1-0, тобто 0-0, вибачаюся, тобто такий потрібний гол. Розкрий секрет, як це сталося?
Та завжди в всіх командах, як я грав, ну, часто бив по воротах і є удар поставлений, я так рахую, на свою думку. Ну і пацани перед ігрою кажуть, особисто Рома підійшов, сказав, якщо є можливість, то бий. Можливість була, я ударив, забив, дуже радий.
Ще раз вітаю тебе.
Дякую, дякую.
Ну там поле. Я тільки відкрив.
Предлагаю, щоб ми ще за день рождения
Діма, Діма, що це? Це Криштіану Рональдо?
Це пенсійні. Це пенсійні.
Пенсійний, не компенсійний, а пенсійний.
Да. Не, а пенсійні.
Володимир що знає.
Ну хороша шутка, Володимир, ну чого ви?
Які 48, ми в 33 вже сипемося.
Да.
Ну, ще й нові кросовки. Тоже пенсійні.
Ні, це молодіжні, це молодіжні.
Володимирович, по пенсійному посвідченню.
Це по-любому сина взяв. По-любому сина взяв.